Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 2. Charles Koch Arena, Вічіта, США. В екшн поверненні на ринг колишній чемпіон світу у суперважкій вазі DeontayWilder зійшовся з маловідомим Тайрелом Херндоном у проміжному поєдинку. Підписуйтесь на канал і давайте починати. У першому раунді обидва працювали джебами. Вайлдер виглядав трохи активніше, намагався пристрілятися правою, але часто промахувався. Херндон тримався на ногах, намагався не застоюватись біля канатів. У другому раунді стався нокдаун. Вайлдер упіймав суперника лівим чекхуком назустріч, але Херндон швидше втратив рівновагу. Він навіть посперечався з рішенням судді. Тим часом Деонтей все впевненіше працював джебом, але його коронна права, як і раніше, йшла повз ціль. Херндон грамотно зміщувався, працював корпусом, не давав себе пробити як слід. Вайлдер тиснув, працював першим номером, але не дотискав, не здвоював джеби, не ловив ритм. Перший небезпечний момент від Херндона припав на четвертий раунд. Він відповів лівим хуком, але до середини бою Тайрел почав втомлюватися, менше руху, більше клінчів. Вайлдер це відчув і почав полювати на нокаут. У шостому раунді другий нокдаун. Херндон все менше відповідав, все частіше просто терпів. Якоїсь миті стало очевидно, що він не б'ється, він виживає. І в сьомому раунді рефері вирішив зупинити бій, не чекаючи, поки бронзовий бомбардувальник завдасть вирішального удару. Тайрел не відповідав на панчі. Перемога Вайлдера технічним нокаутом у сьомому раунді. Він повернувся, але зовсім без блиску та шику, аж надто багато промахів та проблем із суперником, якого проспекти знищували у стартових раундах. Ну а ви пишіть свої думки з приводу цього бою у коментарі. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.